Глядач нашого каналу запитує: Любомире, розкажіть, будь ласка, про фонд T Q Q Q, Triple Q Q Q на NASDAQ. По-перше, дякую вам всім, хто пише питання. Повірте, ми всі питання аналізуємо, не на всі є час відповідати, але якщо багато людей задають те саме питання, або хтось задасть питання і там отримає п'ятдесят-сто лайків, то ми робимо якраз такі відео. Отже, T Q Q Q – це три ікс до Q Q Q на NASDAQ. Відповідно, якщо Q Q Q росте на один відсоток, цей фонд росте на три відсотки. Це дуже поганий інструмент для пасивного рітейл-інвестора. Точно ні в якому разі не рекомендую вам фонди з плечем. Він підійде для трейдерів в рамках одного дня. Там висока комісія і там гігантський ризик втрати грошей. Якщо там, наприклад, NASDAQ впаде на тридцять три відсотки, то вся інвестиція згорить. Тому інструмент для трейдерів, і його варто розглядати на інших каналах. Дякую за ваші лайки.